Як же я не міг не побудувати свій улюблений стадіон, тому що я вважаю, що Донбас Арена це був крутіший стадіон України. Але не дивлячись на це, друзі, я то вболівальник взагалі-то київського Динамо. Прикиньте, отаке буває, да. Отже, давайте невеличку екскурсію по тому, що ми вже збудували і що далі буде. Так, змінимо камеру і давайте-ка наближатися. Ми її будуємо у реальну величину, тобто метр в метр. Я спеціально додав, щоб спавнились всякі там чудові звірі, типа там овечок, коров, тому що, ну прикиньте, будувати одному в тиші там, а так хоч вон ходять пастухи якісь, можна було б щось побачити. Отже, дивіться, ми вже підходимо під нижні яруси. Це у нас буде прозора стекляна стіна, обшивка.